Вітаю, друзі! Сьогодні чудовий день, і я готував це відео. Ну, як готував? Я до нього готувався, тому що воно для мене знаменує такий активний запуск каналу, можна сказати. На каналі я вже проводив ефіри, але вони зараз закриті. Я вже пощу Reels, вірніше Shorts. <laughs> Вот. І я знаю, що це відео побачить не дуже багато людей, тому це для мене така відправна точка. Якщо ви бачите, то це супер. Можете мене привітати з тим, що я буду активно вести канал. А на цьому каналі будуть відео про самовдосконалення. Я вже зараз активно роблю Shorts, активно роблю Reels і багато накопичилось матеріалу. І я побачив, що, ну, ви знаєте, що да, короткі такі а, відео, короткий формат, він а, не пропонує глибини. Тобто ми можемо вихватити якісь цікаві думки, задуматись про це, ну і піти там далі самі шукати. І я відчув, що м, хочу ділитися глибшим, хочу розповідати, розкривати свої думки для того, щоб ви змогли цим скористатися. Це буде корисно і мені, і вам. І е, таке відео буде таких два основних контексти. Перше, це конкретно щось корисне, тобто якісь вправи, якісь поради, якісь розбори глибокі, де конкретно можна піти з якоюсь користю. А друге, це просто, ну, скажімо так, не зовсім філософствування, але, можна сказати, відео не зовсім без користі, але оця думка, що все повинно бути корисним, вона теж така, це така, можна сказати, як її назвати, не ловушка, а, ну, скажімо так, якщо вважати, що все повинно бути корисним, то ми уходимо від того, що ми просто можемо надихнутися, да? Тому що канал у мене буде про самовдосконалення, про дисципліну, про прийняття себе, про те, як духовно вдосконалюватися, про те, як зберігати внутрішній спокій. Ну, в мене, до речі, психологічна освіта, у мене дуже багато пройдених курсів. Я фактично з п'яти років з дитинства у темі такого духовного розвитку. Ну, звісно, що усвідомлено вдосконалюватися я почав пізніше, але все одно я у цьому контексті перебуваю. І говорячи про, скажімо так, що не конкретно корисно, що можна відразу в практику якось вживити, я говорю про те, що просто важливо перебувати у контексті, у контексті духовного вдосконалення. Тому що, ну, часто можна зустріти таку думку, от е, якісь курси, чому людина там постійно щось робить, щось читає.
і в неї нічого не змінюється. Але насправді це не так. Це теж має певну функцію перебування у контексті. Якщо ми перебуваємо регулярно у такому контексті зростання, не обов'язково відразу все втілювати в життя. Да? Можна навіть піти на якийсь курс, на якийсь курс, і абсолютно нормально, що його просто послухати, а не відразу все там втілити. Взяти для себе там, окей, один-два відсотки, який використати на практиці. Але просто інше може бути, інша інформація, інші знання можуть бути полем, в якому ви перебуваєте, для того, щоб ваша увага була зосереджена на тому, що ви вдосконалюєтесь. Тому частина відео буде, скажімо так, про цей духовний контекст. Я буду ділитися своїми думками. Це можна порівняти, як є нон-фікшн література, да, тобто конкретно ми читаємо там бізнес-літературу по, чи по літературу по вдосконаленню, коли конкретно ми беремо, а є художня література, яку ми читаємо для того, щоб а, бути у натхненні, для того, щоб було щось, що нам цікаво. Нам цікаво читати якісь книжки художні, бо вони дуже цікаві, цікава сюжетна лінія, і ми отримуємо від цього задоволення. Тому і у контенті буде, у, у відео буде такі речі, що щось буде конкретно корисне, можна взяти, втілити, виконати і отримати результат. А щось буде просто для того, щоб з вами поділитися, підняти настрій, змотивувати, можливо, да, на більш активне зростання, на дисципліну. І в такому контексті ми будемо з вами працювати, спілкуватись. Дуже дякую вам за підписки, за підтримку, за лайки. Я поки не знаю, як це все тут говориться, але дуже буду вдячний вам за вашу підтримку. Все, на, на цьому все. До зустрічі у наступних відео. Всього вам найкращого.